Чому взагалі влада пішла на такий крок і дозволила молоді залишати країну? Офіційне пояснення звучить так: молодь збереже зв'язок з Україною, студенти зможуть навчатися і розвиватися. До того ж, чоловіки 18-22 не підлягають мобілізації, адже граничний вік призову 25, тож утримувати їх силоміць просто немає сенсу. Але в кулуарах звучать і інші версії, наприклад, теорія батога і пряника. Батіг – це підготовка до зменшення віку призову з 25 до 23 років. Очевидно, така ідея викличе обурення. І щоб пом'якшити удар, влада дала пряник, дозволила виїзд молодшим. Є й дещо дикувата версія. Після скандалу з НАБУ і САП, мовляв, вирішили знизити градус невдоволення серед молоді. Логіка проста: краще хай поїдуть і не повернуться, ніж одного дня знову вийдуть з протестом. Звісно, все це лише припущення. Якщо маєте своє пояснення мотивації влади, пишіть його у коментарях. Я ж розповім про те, як на це реагує суспільство. По-перше, прихильники норми. Вони справді бачать у ній шанс для молодих людей навчатися і працювати за кордоном. Це також зменшує простір для корупції, коли батьки чи посередники підробляли документи або платили хабарі. А головне, зникає потреба у нелегальних схемах, які нерідко коштували життя, як от Тиса чи гори на кордоні з Румунією, де постійно знаходять тіла тих, хто намагався втекти, але безуспішно. Норма сприймається як сигнал довіри. Держава показує: права громадянина – це не лише красиві гасла. Громадянин перестає виглядати заручником системи, яка тримає його силоміць. І навіть більше, прихильники вважають, що легалізація виїзду може навіть стимулювати повернення молоді. Коли людині дають право вибору, вона рідше тікає назавжди. Заборона ж сприймається як репресія і працює проти самої держави.